Всім привіт, радий вітати вас на моєму каналі, радий в даному відео показати вам отакий крутелезний гайкокрут, який дійсно вартий уваги, який я протестував на автомобілі, на якому було затягнуто дуже сильно колесо, дуже сильно, повірте, хлопці сказали, що затягували трубою і були здивовані, коли я на місці цим гайкокрутом дуже легко відкрутив гайки. Отже, відносно постачання, він постачається в пластиковому кейсі, отже, виглядає ось таким чином. Відносно того, що він може, 21 вольт, два акумулятори тут в комплекті йдуть. Акумулятори 4 амперні ємністю 750 ньютонометрів. Отже, дійсно 75 кілограмів він своїх б'є, бо колесо на автівці було затягнуто дуже сильно. І кількість ударів за хвилину 2800 відповідно. Дуже швидко він працює, він йде безщітковий. Зараз швиденько вам трохи ближче його покажу. В такому новому форматі вирішив робити вам відео, бо зараз людей на ринках майже немає, а я, попадаючи на ринок, маю можливість для вас розказувати та показувати про такі речі. Відносно комплектації, два акумулятори повномірні, дуже довго працюю на них, на цих акумуляторах. Хлопці, коли я поїхав, розібрали ще додатково двигун цим гайкокрутом і акумулятор ще не сів. Ну, я думаю, що орієнтуєтесь, на L200 розбирали двигун. Для інформації, в принципі, болтів і гайок там дуже багато і часу це зайняло дуже багато теж. Приблизно десь хлопці працювали 4-5 годин. Я від них почув відгуки відносно цього гайкокруту і хочу продемонструвати вам його. В кінці відео ви побачите тест на цей гайкокрут в побутових умовах, відкручування колесо. Дуже добре він справився, побачите все на власні очі. Отже, ось таким чином він виглядає. Можна його десь підвісити, повісити. В руці він важить порядком 4 кг, не дивився в інструкцію, але легенький, такий простенький, дуже ємний, ну, дуже приємний в руці. Резинова рукоять, він не буде слизьким у вас в руці, не буде випадати, легше його тримати. Відносно регулювання, можна регулювати затягування, можна відкручування регулювати на декілька ударів, щоб не на постійній основі, коли ви відкручуєте, дуже важкий болт, або на фіксаторі різьби є болти, його треба, ну, трохи-трохи потужніше бити. Є функція відкручування. Отакий, декілька ударів, і в такому разі ви не спалите гайкокрут і не зробите йому шкоди. Якщо на постійній основі бити і дуже довго тримати, то перегрівається акумулятор, перегрівається двигун, отже не робіть цього на відкручування. І бажано не закручуйте, якщо вам підкрутити треба, то можете підкрутити ним. А от затягувати я теж не рекомендую. Перейдемо до самої цікавої частини цього відео, тест цього гайкокруту. Я ставлю йому лайк, він мені дуже сподобався, відгуки позитивні, отже будемо його продавати в нашому магазині. Якщо є бажання, звертайтесь, відправлю після оплатою як завгодно, в принципі. Як вам зручно, так і зробимо. Дякую, далі буде.
Огляд на ходу. Зараз заїхав до знайомого завести інструмент і, відповідно, цей гайкокрут, і вирішив його протестувати на такому потужному авто, бачите, да? І я думаю, розумієте самі, як колесо тут затягується, щоб воно не відпало в процесі їзди, а їзда на таких машинах буває дуже екстремальною. Так що розумієте, яка потужність затяжки колеса, і зараз ми спробуємо цим гайкокрутом його розкрутити. Отже, хочу показати вам його трохи ближче, швиденько. Він йде безщітковий, заявлено 750 ньютонометрів. Не затримувати свого товариша, зараз швиденько відкручу колесо і на місце його закручу. А для вас зроблю тест на цей гайкокрут. Дивимося. Так, відкручення, закручення і виставляється, показує в нас мінімальний, максимальний затяжечка, можете регулювати, і показує заряд батареї. Індикації на Narva батарейки не робить, індикація знаходиться ось тут. Тобто натискаєте і бачите, який заряд батареї у вас. Що, пробуємо. Ставимо обов'язково на відкручування, на удар. 21 гайка. Побачили, так? Ось вона. Ось вона. Давайте ще одну. На відкручування виставляєте на декілька ударів, можна на постійній основі, бачите, так? Трохи зараз підкручу, але не знаєте, що не затягуйте цим гайкокрутом. Відповідно, ще один, дивіться. Дуже легко. Бачите, після 9-10 ударів, 3 натискання і все добре. Але, повторюсь, не затягуйте, бо потім дуже важко буде чим відкрутити. Ви все побачили на власні очі. Те, що я хотів вам показати в цьому відео, я показав. Дякую, що дивитесь мої відео. Дякую, що підписуєтесь на мій канал. Будьте здорові, добра та любові.